Новий осінній сезон Палац культури «Олександрійський театр» відкриває виставою від столичних гостей. Глядачів запрошують двадцять сьомого серпня о вісімнадцятій годині поринути в атмосферу справжнього кохання.
двадцять сьомого серпня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться показ продюсерського центру Євгена Олійника з виставою «Основний інстинкт». На сті-, на цій сцені ви побачите відомих українських акторів, як Тарас Цимбалюк, Анна Селіванчук, Наталія Денисенко та українська співачка, яка прожила тут в нашому місті Олександрія своє дитинство, Злата Огнєвіч. «Основний інстинкт» – ця вистава буде про справжнє українське та гаряче кохання.
В рамках п'ятдесят третього мистецького фестивалю «Вересневі самоцвіти» глядачів запрошують на дорослі забави. Комедійна історія про любов у виконанні акторів Ольги Сумської та Віталія Борисюка. Показ двадцять другого вересня о вісімнадцятій годині. Наприкінці місяця у театрі виступить театральний колектив з Дніпра.
В ній ви зможете побачити, як звичайна жінка, мати, проживає своє звичайне життя, але всередині серця чекає на, на, свого, на своє кохання. І тут неочікувано він з'являється. І потім мешканці та сім'я дізнається, що їхня бабуся незвичайна жінка.
Також у вересні заклад культури запрошує усіх на Фонтанну площу. Там з вісімнадцятої тридцять на дітей чекатиме розважальна програма. А ще театр проведе День відкритих дверей.
Протягом вересня на мешканців та гостей міста чекатимуть такі заходи, як День відкритих дверей, на який люди зможуть прийти, подивитися, поспілкуватися з керівниками та записатися до колективів. Також відбудеться благодійний захід зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин», керівник Наталія Козинець. На кожному заході будуть стояти скриньки, в які ви зможете зробити донат на Зе Се У. Тож чекаємо вас в нашому театрі.
За анонсами майбутніх вистав можна слідкувати на сторінці театру у Фейсбук.